Доброго дня, шановні мої! Ви на каналі "Всім про все". Мене звати Наталя. Привіт вам з Миколаївщини. Вже пройшло трошки навіть більше як 2 неділі, коли я робила оприскування всіх своїх овочів і на городі, і в тепличці. Була профілактика від захворювань, від шкідників і також добриво додавалося. Кому цікаво, в мене є відео, можете подивитися. І сьогодні, <clears throat> так як я вам казала, що потрібно кожні 2 неділі робити оприскування, профілактика фітофторозу і всіх інших захворювань, щоб наші овочі не хворіли, не перець, не баклажани, не томати, головне. Ну, тому що ми всі знаємо, що томати у нас сильно останні роки хворіють на фітофтору. Ну і ось <clears throat> сьогодні буду робити оприскування. Перший раз я робила квадріс, актара і добриво. А ось другий раз це буде препарат квадріс. Тому що буду прискати і перчики, і огірочки навіть буду бризгати, кабачки. Ми вже збираємо огірочки, кабачки, і навіть перчики у мене вже є солодкі, я інколи рву. От, то квадрісом, після квадріса через 5 днів можна вже збирати врожай. Тобто він малотоксичний. Тут ось написано, що це фунгіцид, борошниста роса, пероноспороз, антраоз, фітофтора, альтернариоз, бура плямистість, пероноспороз, фузаріозне в'янення, гнилі і альтернаріоз і фітофтора на картоплі. Ну, тобто можна і огірки, і томати, і цибулю, і капусту, і картоплю. Всі захворювання цих овочів можна робити їм профілактику. Ну, і навіть вже якщо не дуже там, а тільки перша стадія захворювання, також можна цим квадрісом лікувати. Ну, але краще робити профілактику, щоб у нас зовсім не було захворювання. Ще що ми робимо? Обов'язково ми прибираємо нижнє листя, щоб листя наших овочів не торкалося землі. Так зване пасинкування. Прибираємо лишні пасинки, щоб не було загущені наші кущі, бо також, якщо гарне провітрювання, то менше і шкідників, і менше захворювань. От, прибираємо лишні пасинки. І прибираємо нижнє листя, щоб воно не торкалося ґрунту. Так як ми знаємо, на ґрунті знаходиться дуже багато різних спор, різних оцих захворювань.
Ну і також я до квадріса буду додавати цей раз ізабіон. Чому ізабіон? Я казала, що ізабіон – це такий препарат, це біологічне добриво для підвищення врожайності, якості продукції та стійкості рослин до несприятливих умов. Все це нам потрібно, і врожай, і якість плодів, а також зараз стресують рослинки. У нас зараз в день майже до 40, на сонці може й більше. А вночі у нас падає температура 13-15 градусів. Тобто дуже великий перепад температур денної і нічної, і це великий стрес для наших рослин. Тож, добавляю, я буду розчиняти на 10 літрів. Обов'язково завжди дивимося взаді табличку, як його розчиняти, як його застосовувати, скільки днів треба очікувати. Тож, два пакета ізабіона, і в цьому випадку він буде у нас як прилипач. Не буду додавати ліпосам, так як я завжди додаю ліпосам прилипач. А тут сам ізабіон, він як прилипач буде діяти. І два пакетика квадріса. Отак я буду додавати. Ну і поки що. Шкідників явних я не бачу, тому інсектицид я не буду додавати. Ну, а квадріс і ізабіон. Це буде таке оприскування. Взяла свій оприскувач і буду робити розчин на 10 літрів води. Отака біла емульсія у нас тут. Ну і ізабіон зараз також вам одріжу, покажу. Не буду вас затримувати, сама буду так розчин робити. Тоді покажу готовий розчин. Ну, а ізабіон це ось отака, бачите, схоже трохи на мед. І по кольору, і по густоті. Отака також суспензія ізабіон. Ну і все, добавлю ще по пакетику ізабіона і квадріса і буду вливати 10 літрів води. Водичка у мене прогріта, цілий день вона прогріта, тепла водичка. От літня, не холодна, а літня. Знаємо, що не треба холодною водою оприскувати, бо це також стрес нашим рослинам. При такій дуже жаркій температурі ще оприскати її холодною водою, то будуть рослинки стресувати. Тому треба обов'язково набирати зарані водичку, прогрівати її і оприскувати літньою водичкою.
Ну ось, я розвела препарати, два пакетика ізабіона і два пакетика квадріса на 10 літрів водички в оприскувач. Ну, сам розчин нагадує трішки молочну сироватку на вигляд. Такого якогось явного різкого запаху немає. От, ну, є трошки якийсь, чуть-чуть злегка, якийсь запах хімії є. Все, йдемо на город оприскувати і тепличку, і город. Допомагати нашим рослинкам. Гарно плодоносити, давати нам щедрий врожай смачних плодів. Ну і також допомагаємо їм не хворіти. Ну що, розпочинаємо оприскувати наші овочі. Зайшла в тепличку, вперед тепличку всю оброблю, а потім уже піду на город. До речі, треба обов'язково зібрати врожай перед оприскуванням. Отакі перці у мене вже є. Іду оприскувати.
Ну що, мої дорогенькі, все, обризкала я всі свої овочі скрізь. І огірочки, і кабачки, і кабаки, і баштан свій побризгала, баклажани, томати в першу чергу, і перці ви бачили. Забула сказати, що поперед тим, як ми будемо оприскувати, обов'язково треба зібрати плоди. Огірочки і кабачки я позбирала, а за перчики забула. <laughs> Показувала вам, що зібрала ці перчики. Перчики знімаю, хоч вони не дуже там такі сильно здорові, ну, доволі вже гарні на салат вони годяться. І так куди-небудь в якісь страви. Просто збираю, щоб вони не тягнули силу, бо кущики ще не дуже великі наросли. Тож не пропускаємо, робимо обробки. Хтось зараз почне мені писати знову, що ви одну хімію, що це буде за городина. Я беру малотоксичні препарати і роблю обробки. Наприклад, перша обробка була більш токсичними препаратами, тому що тоді ще були кущики всі рослини без плодів, і ми їх не збирали ще, то, і там ну, срок дії її 20 днів. Ну, тобто робили таку першу обробку. А тепер вже зробили такими препаратами, що срок дії 5 днів. Тобто через 5 днів ми можемо збирати вже свої овочі, ну і інші плоди, що будемо оприскувати. А зараз ви самі знаєте, що без обробок не буде врожая. Все хворіє, такі стресові ситуації у нас, у когось сильно заливають дощі, у нас, наприклад, навпаки, дуже сильна жара, дуже сильна спека, у нас немає води, і поливу у нас немає, і суш у нас сильна, все горить від цього палаючого сонця. От, тож я можу робити обробки тільки по листу, тому що під корінь треба робити по вологому ґрунту. Полива в мене немає, тобто в мене ґрунт сухий.
Інколи їм роблю підживлення зеленими добривами. Даю там по півлітру під кожний кущик. Зелене добриво, мабуть, уже всі знають, як робити. Набираємо у відро водички, туди даємо різні трави, такі як кропива, як там люцерна, клевер, конюшина, там полинь, цибуля шелуха. Додаю туди обов'язково, у мене 20-літрове відро, і я на це 20-літрове відро даю півлітрову банку золи від спалювання дров, попілу, і даю літрову банку перегною старого. І усе цю траву, пів відра. І заливаю водичкою, воно перебродює, і потім я беру літру цієї водички на 10 літрів води і роблю таке підживлення. Підживлення таке роблю раз у неділю. Частіше не роблю. От. Ну і раз у 2 неділі ми робимо профілактику, особливо томатів від фітофтори, ну і інших різних заболівань, болячок, тому що ви самі знаєте, як зараз багато розвелося різних оцих бактерій, вірусів, порів, спорів, які вредять нам, шкодять нашим рослинам. Ми трудимося, ми ждемо плоди, тому без обробок аж ніяк. Можна там роблять альтернативні там сироватку, йод, ну, чесно, інколи пробувала, такого сильно великого ефекту не даю. Таке я вже роблю, коли вже масово йдуть плоди, і я вже тоді хімію не застосовую. Купляю або біологічні різні препарати, або оце вже, ну, молочна сироватка, йод, там, перекис водню, отаке. Ну, а наразі роблю отакі обробки. Буде ще третя обробка, через 2 неділі буде препарат Ревус. Ну і все, це буде третя обробка і все. Тож, дорогенькі мої, не забуваємо, допомагаємо нашим рослинам добривами, протистресантами, такими як ізабіон і іншими. Робимо профілактику болячок, тому що краще робити профілактику, ніж потім викинути наші всі труди, наші всі овочі, бо вони захворіли і не буде ніякого врожая, або лікувати. Ну, тобто треба робити профілактику. Що, всім бажаю всього самого найкращого, щедрих, гарних врожаїв, насамперед всім міцного здоров'я, успіхів, благополуччя. Не забуваємо дякувати нашим захисникам за те, що ми можемо працювати і жити за кожний день і за кожну хвилину нашого життя. По мірі наших можливостей допомагаємо їм, не забуваємо донатити, якщо ви знаєте хорошого провіреного волонтера. От. І живемо, живемо, працюємо на благо нашої України, на благо всіх наших українців, роботящих, трудящих людей, які не опустили руки, а намагаються вижити в таких нелегких умовах і намагаються боронити нашу землю. Тож усім до побачення. Ще раз бажаю всім всього найкращого, найголовніше перемоги і миру нашій Україні. Всім до побачення!